Кому вигідна корупція в чернівецькій освіті? Абстрактні мотиви чи конкретний інтерес? У програмі «Чорним по білому» про головні події тижня. День корупціонера відзначили в ратуші 26 березня на позачерговій сесії міської ради. Кілька годин поспіль депутати, чиновники і мер Олексій Каспрук намагались віднайти крайнього в управлінні освіти, яке здобуло безсмертну славу одного із найкорумпованіших підрозділів міської влади.
На чем и сколько зарабатывают коррупционеры от науки?
Безсмертним подвигом і, направду, золотими літерами в історію чернівецького самоврядування своє ім'я вписав начальник групи господарського обслуговування управління освіти Сергій Колешня, якого минулого тижня поліція затримала на хабарі в розмірі 230 тисяч гривень.
Один з директорів суб'єктів господарювання міста Чернівці з заявою про те, що один з посадовців управління освіти Чернівецької міської ради вимагає від нього хабара.
Ця, на перший погляд, однозначна подія у влади, однак, викликала неоднозначну реакцію. Адже щойно депутати поставили питання про персональну відповідальність начальника управління освіти Сергія Мартинюка, славна боротьба з корупцією в чиновницьких рядах обернулась полюванням на відьом. Судячи з усього, головною відьмою в процесі Сергій Мартинюк вважає себе. Зрештою, на чию ж голову мали посипатись усі шишки? Не на міську ж голову, яка розумно підставляє під удар чужі черепні коробки, які, віддамо належне, талановито і з душею відіграли номер у міській раді. Щойно над головою начальника освіти Мартинюка навис дамоклів меч відповідальності за призначення корумпованих чиновників, боротьбу з корупцією прирівняли до сталінізму.
Ті часи, які були в 30-ті роки, коли один чоловік виходив на трибуну і з таким досвідом партійної роботи міг стати водночас прокурором, суддею і катом. Не треба повертатися назад.
Я так розумію, освітяни пропонують нам новий суспільний договір. Не зупиняйте злочинців, бо нові крастимуть більше.
Ми боїмося, що за закликами перемогти корупцію розподіл коштів може піти ще в гіршому напрямку. В напрямку того, що хтось буде взагалі одноосібно зі своїми друзями це робити.
Або як у відомій п'єсі Євгенія Шварца.
Единственный способ избавиться от дракона – это иметь своего собственного.
А еще раз можно?
Ці розмови на користь бідних нагадали тези одного Максима Юрійовича: не розпускайте парламент, бо це вигідно Путіну. А кому вигідно розпускати корумпованих чиновників в управлінні міської освіти?
Від еліти міста, директорів гімназій, ліцеїв і шкіл, що єдиним фронтом виступили на захист начальника і його корумпованих підлеглих, чіткої відповіді ніхто так і не почув. Хоча окремі сцени в постановці мене, визнаю, майже просльозили.
Ми можемо говорити зараз по факту: давав, не давав, брав, не брав. Я хочу зауважити, що і загострити вашу увагу на ціннісних моментах нашої зустрічі. Маємо говорити про те, що робити. Що робити?
Ну подумаєш, узяв хабаря. Пожурили, пробачили, наступного разу не візьме. Адже діє презумпція.
Презумпцію талановитості дитини. Так от, право на помилку – це завжди є те право, яке розумні люди, держава, суспільство має делегувати людині.
Кожен робить помилки, які час від часу, коли потрібно підтесувати. Але ми повинні з честю один одного робити вище. Гріх, звичайно, повинен бути наказаний, але вміти прощати.
Бо ми, знаєте, не прийшли з порожнини, з порожнечі, і ми не вроджені з нічого. Ми завжди йдемо за тими, хто йде попереду. І до чогось дійшов. І щоб ми з того почали і теж до чогось дійшли. Бо це безконечний путь всіх, хто хоче залишити на цій дорозі надбань щось своє. Дайте тільки час. Дайте час.
Тепер я краще розумію, яку школу проходять чиновницькі кадри, як народжується словесна еквілібристика і методично підвішують язики.
Не зовсім приємні запитання, не зовсім краща ситуація в нашій області. Це все теж відносно. На сьогодні не тільки в нашій області, на сьогодні не зовсім краща ситуація і в Європі, і в всьому світі. В залежності від того, яку ми даємо оцінку цьому, як розвиваються події.
І справді, яку оцінку ми даємо відповідям корупціонерів? Хіба ми могли очікувати на інші оцінки від директорів, призначених начальником начальника, міським головою Олексієм Каспруком? Визнаємо відверто, хіба може підлеглий протиставити себе керівництву, яке він годує? Хіба може висловити власну думку? Тварь ли я дрожащая, или право имею?
Коли відкрите буде голосування, скажіть, будь ласка, вчителі можуть сказати, і директори можуть сказати, що вони думають? Директор школи Оксана Володимирівна Попадюк сказала, а як ми можемо сказати правду, якщо ми не знаємо, скільки Мартинюк ще лишиться? 2 дні, 2 місяці.
Але годуються цією системою лише обрані. Тільки начальник освіти Сергій Мартинюк і його заступники у розпал корупційних скандалів офіційно отримують з міського бюджету премії в розмірі 200% від місячного окладу.
Кому ще, крім вас, премію 200% нараховані?
Ще два заступники.
Будь ласка, Ковалюк Богдан.
Там більше, просто більше не можна.
Чому Мартинюк не виписує премії простим учителям? Адже без Мартинюка і його заступників освіта якось проживе. Чого не скажеш про освіту без учителів. Але Сергій Васильович вважає інакше.
Хто що робив, то отримував.
Корупційні порядки в чернівецькій освіті вибудовані та відшліфовані багатьма владами і багатьма роками практики. Не міг дрібний чиновник Сергій Колешня оперувати тендерами за хабарі в сотні тисяч гривень, без відома свого керівництва в особі начальника освіти і без відома начальника начальника в особі Чернівецького міського голови.
Якщо ви не знали, що відбувається у вашому підрозділі, тоді ви не володієте ситуацією. Якщо ви знали, що відбувається, то тоді, звичайно, відповідь – ви в долі.
Чи не тому Сергій Мартинюк так уперто замовчує прізвище особи, яка рекомендувала на посаду чиновника, пійманого на хабарі?
Знайшли ми спільних знайомих певних, які давали йому рекомендації.
Вам гарантували, да?
Прошу.
Вам гарантували, що це нормальна людина, да?
Так.
А скажіть, будь ласка, хто це вам гарантував?
Ну, без згоди тієї людини я би не хотів це озвучити. Є поняття порядності, тактовності.
Невже він збирається переконувати нас, що його підлеглий діяв без відома і без санкцій своїх смотрящих, справжніх керівників? Хто цей смотрящий, чиє прізвище не наважився назвати Мартинюк?
Прізвище тієї людини, яка мені привела, ну, давала рекомендацію, так само розчарую вас, не Бурбак це. Хоч там написано чітко оце прізвище. Я вам кажу одверто, чесно, не він.
А що вагоміше, чому цим прізвищем не наважився поділитись Сергій Мартинюк?
Ми є нормальна сім'я, де ми можемо ділитися своїми радощами.
І не тільки радощами. Премії Мартинюка – лише крапля в океані реальних фінансових потоків, які проходять через руки чиновників з надто скромною зарплатнею. Як пояснити альтруїзм, із яким директор великого відпочинкового комплексу Сергій Колешня кидає свою справу і подається у дрібні чиновники із жебрацькою зарплатнею?
Я наскільки знаю, що ця людина не є співвласником Сокільського.
Як пояснити скромність, із якою цей ряжений чиновник відразу після затримання приховав належність до нескромного маєтку?
Корупція – це не є щось таке якесь абстрактне.
Корупція більш ніж конкретна. За маленькими хабарями великий бюджетний розпил на мільйони, маніпуляції з тендерами на будівельні роботи, цільове знищення комунального підприємства і зачищення ринку шкільного харчування під близькі серцю фірми. Кримінальні справи не на сотні тисяч, кримінальні справи на десятки мільйонів. Чи не тому Сергій Мартинюк про це так скромно промовчав? Чи не буде він переконувати нас, що все це прикрі випадки чи прикрі співпадіння?